Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами знову поділитись красою квітіння моїх чудових орхідей. І наступною у мене розквітла рожева мультифлора. Неймовірно чудова! Кожне її квітіння відрізняється наявністю багатьох квітів. Має декілька відтінків рожевого, білого та малинового кольорів, а губа у неї також з відтінками жовтого, чарівним крапом на нижніх пелюстках та рисочками на губі. І поки я зібралась знімати відео, у неї розквітла більша кількість бутонів. В цьому році вона квітне на минулорічному квітконосі і всього виростила чотири гілочки. Має вона дуже гарний кущик і неймовірно довге, чудове повітряне коріння з обох сторін. Наступною розквітла Сого Релекс. Ось така невелика квіточка, але неймовірно гарна і пахуча. Має дуже дивовижний аромат, схожий на якісь вишукані парфуми. Також має ще один бутончик на зараз. І, звичайно, кінчик квітконосика також при гарних умовах і догляді, сподіваюсь, буде зрощувати далі. І також зрощує гілочку. Сподіваюсь, яка теж через деякий час буде квітнути. Як ми всі знаємо, часто буває так, що ароматні орхідейки, вони квітнуть не багатьма квітами, але тримають квіти довго, тому коли відкривається інша квіточка, хоча це відбувається досить повільно, то попередні також ще тримаються на гілочках. Неможливо не захоплюватись її чарівним кольором темного вишневого відтінку. Та, як ми бачимо, має вона дивовижний такий жовтий колір на кінцівках пелюсточок. Чарівна красуня.
Також нарешті я дочекалась квітіння ще однієї красуні, і це Замбія. У неї дуже гарне видовжене листя, що буває не у кожної орхідейки. Але її кущик мені особливо подобається. І вона також кожного року обов'язково квітне. Має на зараз тільки одну квіточку, яку вчора почала розпускати, а сьогодні вона вже зовсім розкрилась і навіть розгорнула свої пелюстки назад. Також має такі малинові крапочки на білих пелюстках та чарівну з відтінками жовтого та рожевого кольорів губу. Чекаю, не дочекаюсь, коли вже вся її гілочка буде усипана квітами. Дуже також хотіла показати цю красуню, як у неї розквітають бутони. Подивіться, яка це неймовірна краса. Дві пелюстки нижні вже розкрились, а основна квіточка ще ні. І також ще раз хотіла показати цю першу розквітлу квіточку, що вона зараз розпрямила свої чудові пелюсточки. Бо вчора, коли я знімала, вони були загорнуті назад. Обов'язково ще зніму всі орхідейки, коли розпустяться вони повністю, і зроблю ще чудовий огляд, але ще чекаю квітіння нових орхідейок. Тому, хто любить орхідеї, обов'язково слідкуйте за виходами нових відео. А на цьому у мене все. Всім любові, миру, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!